Залишився тиждень для оновлення даних. Черги біля Т Ц К та ЦНАПу у Чернівцях збільшились. Військовозобов'язані чоловіки та жінки стоять у чергах з сьомої ранку. Хто обов'язково повинен оновити свої дані, а хто може їх не актуалізувати – далі у сюжеті.
У військовозобов'язаних залишився тиждень, щоб оновити свої військово-облікові дані. дев'яте липня, дев'ята тридцять ранку. Біля Чернівецького військкомату зібралися чоловіки та жінки. Скільки часу займає оновлення даних, з якими питаннями стикаються та чи працює електронна черга? Біля Чернівецького Т Ц К понад п'ятдесят людей стоять у черзі.
Я оновив ще вчора, був біля восьмої ранку, вже був п'ятдесят сьомим. Сьогодні в сьомій ранку вже був тридцять сьомий, для того, щоб пройти В Л К. Я багатодітний, ну, якби ніби якусь там постанову готую для того, щоб автоматично ця відстрочка була. Прийшов то, що хочу дітей на море відвезти, а то не виходить. Тобто кожного року віз, все нормально, а тут мушу стояти в такій черзі. В електронну чергу важко записатися, тобто це вже на днів п'ять вперед, але при тому, що навіть той, хто записався годину на дев'яту, все рівно це десь годину пізніше приходить. Потім тут черга і ще всередині.
Ви медикиня, так?
Так.
А де працюєте?
Е, фармацевтична компанія.
Скажіть, ви в електронній черзі реєструвалися?
Так, і в електронній, і, крім того, жива черга тут ще також є. Ну, електронна електронною, але ну, коли приходиш, тут люди є, то ти ж не можеш іти, бо у мене час назначений. Потрібно все рівно стояти, ну, по-людськи поступати, так скажемо.
А чи намагалися через резерв плюс оновити свої дані, або ж в ЦНАП? Під...
Трошечки є проблеми, тому не підтягуються мої дані.
Так, я оновив резерви, вони там не засвітилися. Бардак в країні. Нема ніяких даних, нічого. Сказали прийти в Т Ц К, написали мені прийти в Т Ц К.
А в ЦНАПі були?
Там чергу теж зайняв. Всюди такі черги.
Ви реєструвалися в електронну чергу?
Ні, живу. Ну, мені би було б зручно, якби в додатку резерв було б, я б сфотографував документи, відправив би на обробку. Вони б нехай вже би. І це і для всіх людей, думаю, було б зручно, чим, чим такі черги створювати.
Де оновлювали дані? В Т Ц К чи...
Е, Оновлював дані в ЦНАП, медкомісію проходив в Т Ц К.
Скільки часу зайняло оновлення?
Е, Оновлював дані досить швидко. Проходження е, медкомісії теж не зайняло багато часу, але черги дуже великі. Е, Краще записуватися в електронну чергу, бо фізично потрапити дуже тяжко. Приймають десь до першої години.
Мені дитину на облік треба поставити, а у мене це не виходить. Так як ми В П О, нам сказали в районному військкоматі: їжджайте в Краматорськ, там його ставте на облік. А він у мене інвалід, і я його везти туди просто не можу. Я не знаю, що тут буде.
Вперше приходите сюди до Т Ц К?
В цій так. В районному я свої дані обновляв, там нема проблем. Ну, так от.
А через ЦНАП не пробували?
Поки Т Ц К не поставить його на облік, нічого не буде. Я не знаю, поставлять його тут чи ні.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані і у ЦНАПі. Тут черги навіть на вулиці. дев'яте липня біля Чернівецького ЦНАПу станом на одинадцяту годину в черзі понад вісімдесят людей. Скільки вже стоїте в черзі?
Ну, вже з восьми ранку. Ну, до сих пір три години десь щось.
Була велика черга на той момент, коли ви прийшли?
Так, так, да, була дуже, але ну, просувається більш-менш нормально.
Сьомої ранку чекаємо, вже яка у нас одинадцята. Води нема тут.
А чому така велика черга? Через систему утворилася? Чи дуже багато людей?
Не знаю, кажуть, що якісь, кажуть, що якісь є затримки в системі, що вона підвисає і дуже отака от тягуча черга. Не знаємо, чи встигнемо, але ці люди, що тут на вулиці, вони не встигнуть, це факт. Будемо чекати.
А чому раніше не приходили оновлювати дані?
Не було нагоди, скажімо так.
Скільки стоїте вже в черзі?
Півтори години десь. Та й по чуть черга, бачу, просувається, та й надію, скоро оновлю.
З восьмої години ранку. Черга почти не рухається. Стоїмо тут, томимося, нічого не, не кажуть. Таке.
А чому саме зараз прийшли? Чому раніше не оновлювали?
Були в селі на Хмельниччині, сам родом з Черкащини, Холодний Яр. Вдруг не пройду чергу, більше не прийду. Все, а тут вже є доказ живий, що я тут був. Все. <laughs> І хай попробують штрафувати. Да.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.